Якщо ви так само, як і я, вже встигли втомитися від навчання, то наступних кілька хвилин ви не будете навчатися, а послухайте, як це робили інші. Всім привіт! З вами Емілія Гармата і моя розповідь про дуже відому колись школу – школу єзуїтів. Погнали! Єзуїти славились високим рівнем організації своєї освітньої системи, а знання, які вони надавали, були дуже якісними. Тоді їхні школи вважались найбільш передовими та престижними. А єзуїтську освітню модель запозичували багато інших навчальних закладів, у тому числі і Києво-Могилянський колегіум. Зараз відома всім Києво-Могилянська академія. Дисципліна тут була на вищому рівні, так як до учнів, так і до вчителів було чимало вимог. До речі, саме в єзуїтів навчалися такі видатні люди, як Богдан Хмельницький, Іван Мазепа, Пилип Орлик, Петро Могила і багато інших діячів нашої історії. Отож, саме у 1608 році у Львові розпочав роботу єзуїтський колегіум. Історія відкриття цього закладу була дуже тривалою і повною протистояння з різними впливовими закладами міста. Добре, що наполегливість єзуїтів перемогла, і школу таки відкрили. Фініш коронат опус. Це означає кінець виправдовує роботу. Певно, саме про це подумали організатори будівництва і влаштували святкування на кілька днів. На урочистостях було багато заходів, публічних дійств гостей. Дітей, які навчалися в школі єзуїтів, чекало кілька рівнів навчання. Були вищі і нижчі рівні. На першому рівні вчили латинь, граматику, а також синтаксис. У наступних класах вчили поетики та риторики. Найбільш витривалі і спраглі знання учні могли спробувати дожити до вищої школи, де їх чекала філософія та теологія, тобто богослів'я. Своє навчання учні розпочинали із читання байок Федра і окремих творів Цицерона чи Катона. На старших курсах вивчали Вергілія, Овідія і Цезаря. До речі, був навіть список заборонених авторів. О, а ще уявіть, для більшого ефекту, починаючи від класу синтаксису, учням заборонялося спілкуватися між собою рідною мовою. Мовою комунікації мала бути лише латинська.
Цікаво, як виглядала робота вчителя. В основному він надиктовував тези, висловлюючи спосіб розвитку думки, а також вчив працювати з літературою. В інших випадках вчитель формулював перед учнями складну ситуацію і слідкував за тим, як учень її вирішує. Завершенню навчання передували прикінцеві іспити. Іспити відбувались у письмовій формі, а за 2-3 дні до іспиту вчитель оголошував його засади. У загальному це щось подібне до того, як зараз відбувається сесія в університеті. Учні під час написання могли використовувати додаткову літературу і виходити з аудиторії. А от списувати зась, якщо на цьому ловили, роботу анульовували. Якщо ж учень не складав іспиту, його все одно могли перевести до іншого класу. Якщо ж він знав хоч щось або був уже дорослим, зовсім безнадійних учнів виключали. Сподіваюсь, моя розповідь була цікавою для вас. А з вами була Емілія Гармата. Па-па!